Рудий степ, зеленка та степок. Зі зміною сезону оновлюються і запити наших військових на маскування. Тепер настав час для сіток природних осінніх кольорів.
У нас є потреба в коричневих тканях, е, е, бежеві, е, такі навіть рижі, сірі. Ну, є, е, піс- після того, як ми написали пости, трохи нам підвезли ткані, але все одно треба ще додатково, якщо є в когось можливість, то нам потрібні такі ткані в таких тонах.
Кольорова гама маскувальних полотен залежить від локації, з якої надійшов запит. На північ країни військові просять оливкові та руді сітки, ближче до півдня – бежеві та коричневі. Саме тому волонтери захисту закликають хмельничан приносити тканину відповідних кольорів.
Головне, щоб гама була підходяща. У нас навіть іде і домашні речі. От, якщо немає там кам- камуфляжа такого кольору, то домашні речі можна приносити в подобних кольорах. Сітка може бути як два на два метри, так може бути і замовлення п'ятнадцять на шість. Навіть були замовлення вісімнадцять на шістнадцять.
Запитів, які треба задовольнити, у волонтерів наразі є понад сорок. Сітками маскують бліндажі, техніку, а кікімори вдягають самі бійці. Аби виготовити, наприклад, один такий маскувальний костюм за день, потрібно залучити мінімум чотири людини.
Перші місяці то ми взагалі кожен день від ранку до вечора працювали, а зараз то трошки робота з'явилася, трошки на роботу бігаю. До того я з п'ятнадцятого року я тут трохи в дитячому світі в'язала сітки.
Аби маскувальна сітка виконувала свої функції, волонтери намагаються відтворити природні елементи, якими і надихаються під час плетіння. Тканину ж доводиться шукати всюди.
Якщо не вистачає тут що то, того, що тут нам привозять, то знайомих просимо. От я, наприклад, особисто просила там свою подругу, вона там попривозила мені ще якісь батькові, в неї батько колишній військовий, то приносила там сорочки такі, з такого. Ну, не знаю, в магазин заходжу деколи, кажу, дівчатки, от треба. Може, десь хтось там вдома пошукає.
Тож долучитись до спільної справи можна, витративши всього дві-три години на день на плетіння сіток або ж принісши розхідний матеріал та тканину. Детальніше про потреби та запити військових можна дізнатись на сторінках громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у соціальних мережах. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.